У свіжому зведенні аналітичний проект Deep State повідомляє про просування російських окупаційних військ у кількох населених пунктах на Донеччині за сьогоднішню ніч, але українські захисники відкинули ворога в Запорізькій області. Ну і кілька днів тому ще й маємо прогрес у Сумській. Вже кілька днів тривають суперечки довкола просування в напрямку Добропілля, причому суперечки такі, не підбираючи м'яких форм, як то кажуть. Речники кажуть одне, активісти кажуть інше, військові ще одну версію висувають. Чи бачите ви оці два невеличких клина, які з'явилися біля Добропілля, як критичну ситуацію на сьогоднішній день для нас?
Я б назвав цю ситуацію серйозною. Розумієте, в чому справа? Коли деякі, як то кажуть, лідери громадської думки пишуть про те, що там якийсь прорив, обвал фронту, ну це в принципі не може відповідати дійсності. І чому? Про алгоритми просування противника генерал Сирський казав ще кілька тижнів тому. Чи є ситуація складною? Так, вона безумовно є складною. Чи є просування противника, вклинення, не вклинення навіть, а просочування противника, про яке генерал Сирський казав? Так воно відбувається. І можна про це говорити багато, але говорити про те, що там обвал фронту, що завтра візьмуть Добропілля, ну дивіться, нам казали ще 2 дні назад, все, Добропілля буде взято. Я розмовляв з хлопцями, які сидять просто в окопах під Покровськом, причому в самій гарячій точці на південному заході Покровська. Вони абсолютно спокійно, так, ми розуміємо війна, ми розуміємо характер цієї війни. Коли бойові дії не носять, знаєте, такий лінійний характер там від траншеї до траншеї. Коли бойові дії ведуться очагово, саме так, на певній території за окремі населені пункти або за окремі опорні пункти. І тому ми маємо ситуацію, яка точно відповідає поняттю сірої зони. Сіра зона, де, скажімо, відрізнити, де позиції наших сил або сил противника дуже складно. Ну, з таким же успіхом можна говорити про те, що чи є присутність, наприклад, ворожих підрозділів або груп ворогів ворогу на території Чернігівської області. Так, але так само є і присутність наша на Брянській області. Це те, що називається такою війною малих маневрених груп, коли підрозділ, навіть не підрозділ, а група військовослужбовців, що складається з двох-трьох осіб, якби проривається. І ми бачимо вже, що сьогодні наші хлопці з 93-ї бригади беруть їх в полон. Тому що, знаєте, крім того, що прорватися не питання, як казали в академії, як закріпитися і утримати територію, те інше питання. Я розумію, що проект Deep State, він використовує фарби, і ці фарби, знаєте, вже традиційно, ну, якби показують ситуацію, яка вже є сталою і закінченою, якщо можна так сказати, на цей період часу. Але це не означає, що цими фарбами можна описати кожну конкретну ситуацію. Тому ситуація складна, ми розуміємо, що відбувається. Військові, до речі, знаєте, чим ближче до лінії фронту, тим більше спокою.
В Києві військові теж нервують, дзвонять мені, просто перед вашим ефіром мене набирали. А ті, що сидять там, вони кажуть, ну нормально воюємо, для нас нічого не помінялося, бойові дії продовжуються. Ну і говорити про те, що там стається обвал фронту, ну я не знаю, це непрофесійно.
Дякую, що роз'яснили. ГУРМО сьогодні нам принесло хорошу звістку. Кажуть, що Росія не виконує держоборонзамовлення на авіаційні ракети Х-59. ГУР пише, що росіянам не вистачає як вітчизняної, так і іноземної елементарної бази, а також виробничих потужностей, що приводить до зриву графіків виготовлення цих ракет. Причому ситуацію навіть не рятують використання старих двигунів, компонентів для систем самонаведення і так далі. Чи можемо ми припустити, що це не разова новина, скажімо, а подібна історія станеться із іншою номенклатурою ракет? І це критична ситуація, яка от з авіаційною сферою у них зараз спостерігається, може перекинутись навіть на ракети.
Це не припущення, це даність. І це треба розуміти, тому що, знаєте, при тому, що росіяни кажуть, що вони там в рази наростили, наприклад, випуск тих самих балістичних ракет, мова йде про 3 десятки ракет в місяць. Це все, що вони можуть зробити. Росія критично залежна від електроніки, Росія критично залежна від нових технологій, які вона не розвивала. Вона їх купляла, вона їх крала, але сама зробити не може. Тому вона дуже серйозно обмежена в своїх можливостях випуску і ракетної техніки, і авіаційної техніки. В чому вона досягла, ну я б сказав так, феноменальних успіхів, і то досить умовно, це в створенні шахедів, досить примітивної зброї, яка, ну скажімо так, є зброєю терору. І для бойових дій вона непридатна, в принципі. Тому вона і застосовується проти мирного населення в основному або проти критичної інфраструктури, але не більше. А що стосується більш досконалих, більш серйозних засобів ведення війни, ну я завжди дотримувався того постулату, що до тієї війни ніхто не готувався і був не готовий, в тому числі Російська Федерація. І вони, в принципі, не можуть забезпечити потреби армії чимось надновим, надсерйозним, власне, російського виробництва. Навіть ті ракети, про які ви говорите, то, в принципі, модернізація радянських зразків, ну і самі розумієте, навіть модернізація має певні ліміти, за які вони вийти не можуть. Це так само обмежує їх і не дає можливість розвиватися.
Ну, як то кажуть, у них там свої проблеми, а у нас свої. Цього тижня дуже цікавою видалась мені заява від очільника Rheinmetall Арміна Паппергера. Він каже, що бюрократичні нюанси заважають розбудовувати завод для виготовлення боєприпасів в Україні. Мовляв, одночас почали будувати такий завод в Німеччині, аналогічний в Україні. Там уже завод побудований, практично фіналізовані всі процеси. А в Україні бюрократична система стоїть на перепоні. І от Defense Express цитує Паппергера, він каже, що от бюрократія все вповільнює. Як подібне можливо і як таке сприймати під час війни?
Ну, як нашу біду. Як нашу біду треба розуміти, що, знаєте, і це, до речі, ще з часів АТО повелося, що в нас державна бюрократична система не усвідомлювала потреб часу і потреб тих подій, які відбуваються. Ну, знаєте, навіть з точки зору того, що виглядає диким таке питання, як проведення тендерів на якусь закупку, особливо під час війни. Ну, ми розуміємо, що від початку до закінчення це 90 днів. Що таке 90 днів, ми бачимо на прикладі зараз операції в районі Добропілля. Коли нам потрібно це вже і сьогодні, а ми цього не можемо зробити, тому що у нас, наприклад, така система. І це стосується, ну, багатьох, скажімо, сфер нашого життя, і, скажімо так, це наша внутрішня проблема, і саме вона гальмує наше просування подальше, ну, в тому числі і в НАТО, і в Європейський Союз. З цим треба боротися тут, безумовно. І тому я не бачу інших, як то кажуть, кроків, ніж те, що ми самі, ми голосували за владу, і саме ми маємо вимагати від влади якихось конструктивних рішень і міняти цю систему. Це наша власна біда, ніча інша.
Ну, ми принаймні інформаційно ставимо на цьому акцент. Пане Сергію, дякую вам за ваш час і думки. Військовий експерт Сергій Грабський був з нами на зв'язку. Пане Вадиме, як вам ця історія, коли з Німеччини звучить теза про бюрократичні перепони? Я ризикну припустити, що Армін Паппергер, він дуже дипломатично висловився на цю тему. Я ризикну припустити, що якщо б дали йому можливість висловитися від душі, то там би звучала фраза і про відкат в тому числі.
Ну, ймовірно, так, але можу сказати, що не лише. Це, наприклад, підключення до енергомереж. Це приватні компанії, обленерго так звані. Там постійні проблеми з підключенням до електроенергії. Пам'ятаєте, тут, ну, можливо, у вас в ефірі <clears throat> є економічні експерти, там певні, не буду називати. Вони розповідають про те, який класний у нас інвестклімат. Вони провели опитування, що він краще, ніж в Європі. Тут у вас постійний гость є такий. І він розповідав. І я думаю, ну, може йому послухати німецьких відомих на весь світ підприємців, підключитися до мережі, підключитися, тобто оці відстані, насипні вали ще за радянськими матеріали, які використовувати ви повинні там при забезпеченні. Тобто сучасних матеріалів просто в каталогах немає, які можна використовувати для захисту, наприклад, об'єктів з підвищеною небезпекою. Тобто ці вимоги до об'єкту, тобто виробництво зброї – це об'єкт за замовчуванням підвищеної небезпеки.
Ну так.
Частина правил там іще з часів, коли речовини, будівельні матеріали, технології були зовсім іншими. І вони не змінені на рівні відомств. На рівні приватників є теж приховані хабарі. Обленерго – це машина для прихованих хабарів в деяких Областях. Я ж не знаю, про яку область йдеться, да? Але так би я би дослідив. Тому є такі показники, наприклад, скільки проходить від подачі заявки до підключення до мережі, скільки є на одну заявку, наприклад, розгляду по будівництву, по захисних спорудах, по системах протипожежної безпеки і так далі. Це ж все, в принципі, давно, це все, що обмежує бізнес, не лише німецький. Просто німецький бізнес про це говорить, тому що це він розглядає не лише як бізнес, а як і допомогу. Що стосується оцього Рейнметалу заводу, да, то за інформацією вони одночасно почали будівництво в Німеччині і в Україні. В Німеччині вже добудували, а в нас ще йдуть.
Там вже добудували.
Ну, що ще? Це як, знаєте, лабораторний експеримент.
Кому більше треба?
Да. Ну, тому інші інвестори, а ми розповідаємо, інвестуйте в нашу оборонну промисловість, давайте нам гроші, ми такі круті. Ну, одна заява такого рівня людини, вона нівелює всі заяви Свириденко, Шмигаля, кого там іще, ну, наших прем'єрів, міністрів оборони. А я нагадаю, що був іще подібний скандал з Байрактаром. Ну, з виробництвом деяких.
Так, з заводом, так.
Пам'ятаєте, теж була інформація, потім її звели на нівець, але вона була. Тому це не вперше, це просто від людини такого масштабу, ну, скажімо так, це найбільший, один із найбільших виробників в світі озброєння.
Зброї, так.
І тому, чесно кажучи, вона на підприємця, от ви хочете інвестувати в Україну, ви можете послухати 100 виступів прем'єрки і один твіт керівника Рейнметал і все. Тому да, а я з вашого дозволу, якщо ви мені дозволите, гурівську інформацію.
Це ганьба, так. Будь ласка.
Мені інколи інформація ГУР здається незбалансованою. При всій повазі до працівників цієї, ну, ГУРу, спецоперацій, які неймовірні проводять, дуже сміливі люди, з аналітикою там щось трошки підхрамує.
Поясніть.
21 червня ГУР дає інформацію, що Росія здатна виробляти 195 ракет. За місяць тепер вже в них нестача. Я не зрозумів невиконання. Та вони місяць тому не знали, чи з чим порівнювати?
Ну, тут справа йде про одну номенклатуру, про Х-59. Можливо, інші зразки, все в порядку.
Вони там давали і Х в тому числі. Тому ну, це цифри, які нема з чим порівнювати. Тобто 103%, пам'ятаєте, як прем'єр Шмигаль говорив, ми в 6 разів збільшили. Від чого ви 6 разів?
Від нуля.
Тому, да, тому тут питання темп чого, наскільки, яке було замовлення. Ну, раз ви володієте. Ну, тому, мені здається, інколи треба, ну, просто коректно подавати інформацію. Можливо, це і так. Я не заперечую, але, ну, така, ну, аналітичний спосіб подачі інформації, він викликає, ну, певне питання у більшості експертів.